Всем привет! За моєю спиною отака шикарна вивіска. Це село Українка. Воно знаходиться в Ніколаївській області між Одесою і Ніколаєвом. Біля славнозвісного класного Тилігульського лиману. От. Ми сюди приїхали, відпочинемо пару днів, і я покажу, що тут є, яка водичка, все розкажу, температуру, все скажу. Так що поїхали відпочивати. І так, почнемо з пляжа. Бачите, зараз я вам покажу поблизу. Пляжик бомба. Людей море. Усі купаються, хоча там є табличка "купатися заборонено". Тільки не зрозумів, ким заборонено. Бо тут і домики здаються, будь ласка. Ой, я не спитав, яка ціна, якщо спитаю, то потім скажу у відео. От, ну пляжик бомба. Є банан, будь ласка. От, 200 гривень з людини. От, катають. Ну, красота. От, водичку я вже опробував. Водичка трошки прохолодна, градусів 18-17. Ну, коли привикаєш, нічого, плавати можна. Так, зараз я хочу піти. Зараз покажу. Ось туди далі. Там буде коса, а там далі, там аж отам. Вон, бачите, вон там. О, коса. А по дорозі буде магазинчик. Спитаємо, по чому там морозиво. Погнали! І так, йшли до коси, зайшли в кафешку, взяли оцю вкусняшку, ну, таке, сухарики, по пивку, це не важно. І морозиво трошки взяли для дружини. Попитав, в яку ціну домики на берегу озера. Вони стоять від 3000 гривень за сутки. Це двохмісне в будній день. А якщо трьохмісне і в вихідний день, звісно, більше. Ну, звісно, в домиках там красиво. Ну, как красиво, там дві кровати, там. Вот. Ну що, зараз допиваємо пивко і йдемо на косу далі. Ось я вже на косі. Зараз покажу. Вибачайте за вітер. Вітер сильний. Ось так видно косу. Зараз хочу дойти аж до самого краю. Благо всі ушли, ніхто не мішає.
І так, наступний день. От, на ліманчику. Вчора класно ми погуляли, пройшлись, покупались. Розкажу вкратце. Вкратце. Так, там зараз потім покажу домики. Домик прямо на березі лимана можна заснять. Точніше, не заснять, а зняти. От 3000 гривень сутки. Можна зняти ні, фу, і домик 1300 в цьому рядышком в Українці. Можна зняти кімнату. Кімната від 300 гривень з людини. Тобто можна спокійно відпочивати тут до лимана буквально так хвилин 10 пішки по таким класним видам. Так, що ще? Тут є атракціони, банани, оці таблетки, от, ресторанчики. Інфраструктура тут є нормальна, велика, развита. Водичка. Водичка десь градусів 19 зараз. Зараз у нас яке 22 червня. От, то водичка 19 десь градусів. Тут ще літають, я в кінці цього відео вставлю на цих таких крилях, на досках катаються. Трюки класні роблять, тобто дуже красиво, можна подивитися. От. Так, в принципі, сюди їхати стоїть, дуже класно. Берег для любих. Хочете з ракушкою, хочете без ракушки, хочете з цими з водорослями. От. Так що є на будь-який вибір. Можна на ніч, тут дуже багато людей, дуже багато зупиняється. Ну що, зараз я вам покажу домики здалеку в кінці відео і хлопців, які роблять трюки. А я вже поїду далі вдоль берега Чорного моря. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі! Ось ці домики, їх здалеку видно, їх можна зняти.